Величезні, наче з фантастичних фільмів комахи, понад тиждень літають містом та лякають прилучан. У соцмережах десятки фото зі створіннями завбільшки з палець. Що це за комахи та чи є підстави для паніки, цікавилися у фахівців.
Вона не літається, я рекомендую літрова бутилка ця
Спілкуємося із консультантом товариства «Українська протиепідемічна компанія», котра, власне, і надає послуги з дезінсекції, тобто знищення комах.
оптимальний варіант. Міська влада, ні, міська влада повинна дерево спиляти.
Павло Красноок говорить, останнім часом запитів від містян побільшало, адже вони почали помічати сколію степову, одного із найбільших представників ос на території України, котрий, до слова, занесений до Червоної книги. Сколію часто плутають із небезпечним шершнем та знищують, але робити цього не варто.
В першу чергу хочу сказати, що це дві різні комахи. Сколія степова, вона дуже-дуже похожа на шершня. І відмінність, але є відмінність в тому, що вона майже в левовій частині вона не шкодить людині. Шершень, наоборот, приносить шкоду, жалить людей, якщо вони їх турбують, і господарствам теж приносить в деяких випадках приносить шкоду.
Шершні й оси самі на людей не нападають. Укусу можна зазнати лише у випадку, якщо комаху спробувати прогнати, вбити чи випадково зачепити. У природі вони уникають контакту з людьми, говорить фахівець.
Але після пару кусів шершні людина може померти. Тому тут треба відповідно з безпекою відноситися до шершні.
Сколія ж степова, хоча і виглядає загрозливо, насправді має мізерну кількість токсину та абсолютно безпечна для людини. Її варто берегти, а не боятись.
Сколія степова теж вона має токсин, який шкідливий для людини, але в самої сколії цього токсину менше навіть, чим у бджоли. Її токсин цей потрібен для того, щоб паралізувати, увага, паралізувати лялечку шкідника по дереву. Тобто тільки паралізувати, не вбити. Тобто є лялечка відповідного шкідника, от вона паралізує і вона в цього шкідника закладує свою личинку, яйце, яке в подальшому росте в цьому шкіднику. Тому той токсин, який має відповідна сколія степова, або в народі оса гігант, так звана, вона для людини, ну, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великий, потрібно мати, я не знаю, скільки укусів, щоб яку-небудь шкоду могли нанести людині.
Сколії активні саме зараз, на початку літа, коли шукають місце для відкладання яєць.
Сколія степова, так як і всі комахи, шершні, бджоли, оси діляться на чоловічі статі, на жіночі. От якщо візьмемо бджолу, візьмемо шершнів, візьмемо ос, вони роблять гнізда, і потім вони захищають ці гнізда тим, що вони жалять тих, хто їх кривдить. То сколія степова, вона гнізд не робить. Тобто сама жіноча стать, тобто сама Сколія, сама оса, вона живе в, ось ми бачимо пеньок, вона живе в пеньку. Вона майже не літає, вона тільки літає тоді, коли є період спарювання, це тобто зараз. А зверху ми можемо бачити, літають левові частині, це трутні, це чоловіча стать цієї оси. І хочу наголосити для всіх мешканців, що ці чоловічі особини, вони не мають взагалі жала, тому вони навіть і не жаляться. Тому не потрібно їх дуже-дуже-дуже боятися.
Тож, якщо зустрінете сколію, не чіпайте її. Вона не агресивна, а в екосистемі відіграє важливу роль. Природа інколи має дивний вигляд, але це ще не привід для страху.